14 серпня, 23 рік, місто Дніпро. Це у нас ось гібридна форма Паскаль. Що можна сказати по цьому сорту? У нього є як і переваги, так і лише один недолік. Це його горошіння. Оце ось горошок у нього, отаке ось от в гроні трапляється. І нікуди від нього не дінешся. Треба сидіти, проріджувати обов'язково. Це от горошок, горошку валом. Це одна його така вада. Але переваг у цього сорту, значно більше. По-перше, це шкурка при споживанні у нього взагалі ніяк, ніколи, ніде не відчувається. Дуже щільний, дуже хрумкий, просто надзвичайний. Це такий, як я б його порівняв би за смаковими властивостями такими сортами, як Різауш або Сюзанна. Але при цьому у нього палітра, я б сказав би, кольорова палітра інша. Дуже, дуже привабливий такий насичено рожевий колір, такий яскравий насичено рожевий колір у нього. При цьому формує великі дуже грона, може формувати грона за кілограм, за два, це ось приблизно ось десь кіло 200, кіло 300 гронка. Тут таке грона ось така одна, за ним інша така ж сама, воно грона теж дуже велика, кіло 300. І ось ще такі гронки десь кіло 200, кіло 300. А так оце ось десь грам 800, пів кіло. Тобто від пів кіла він формує грона запросто, а <coughs> при запасі старої деревини може формувати за кілограм грона, просто. Дуже-дуже просто. Тобто є невеликий недолік, це горошіння, яке треба буде простригати, але при цьому у нього ще от із позитивного, що зовсім, зовсім ніяк, каже, не тріщить. Минулий рік не тріщав ніяк, в цьому році все з ним все добре. Через свій смак, через свій колір мені дуже подобається. Я гадаю, що і клієнтам теж дуже зайде, сподобається. Треба буде трошки попрацювати ножицями і думаю, з ним буде все гаразд. Тож, з таким сортом можна працювати. Хоча б один кущик можна посадити, мати, працювати і якщо попрацюєш, то будеш мати. Так, при цьому у нього ягода формується десь приблизно від 10. Від 10 і десь приблизно все от зараз до 14 грамів. При тому, що це в мене все кущ букет. Тут на ньому ось висить Паскаль, там ось була біла леді і щось іще в мене трошки висіло. І потім на ту сторону у мене ось от завантажений, забув який сорт, але на ньому висить, просто нереально дуже багато винограду.
Тож, з одного куща тут буде от зібрано приблизно за 50 кг винограду. От вам і Паскаль. Вада лише одна, а от позитивного значно-значно краще. Трошки попрацюєте, і буде у вас офігенський виноград, який буде подобатися вам, вашим знайомим, ну і, можливо, вашим клієнтам, якщо вони у вас є. Паскаль.